Так, дівчата, вітаю. Е, Нарешті ми проведемо з вами цей прямий ефір про міксування вигинів. Ви можете задавати питання по ходу, я на них відповідатиму. А загалом у мене вже є підготовлена деяка презентація. Хочу поділитися з вами своїм досвідом у міксуванні вигинів, як я виходжу з різних ситуацій, е, в більшості випадків, про які я розповім, так, але для початку хочу вам розказати про цікаву акцію. Саме в магазині Саль триста шістдесят п'ять Pro ви можете перейти, я залишу посилання саме в описі. Ви можете перейти в цей магазин, і у вас є сорок вісім годин з дати виходу цього ефіру отримати знижку в десять відсотків.